Валюта, якою я розплачуюсь своїми котиками, або на що здатні Нокс і Аляска заради смаколиків. Нещодавно я відкрила для себе кремові ласощі для котів. З того часу вони нас супроводжують у різних процесах. Наприклад, за допомогою цього нам вдалося оптимізувати процес вичісування. Тепер, коли їм набридає лежати чухати пузико, на допомогу приходять вони. Трішки задобрили, і процес можна продовжувати. А ще як вам таке? Нокс не відрізняється особливою тактильністю. І ось так за допомогою ласощів я маю 5 хвилин муркотіння на руках. Повірте, за 4 роки це рекордний результат. А ось тим, як коти <clears throat> люблять чистити зубки, я думаю, стикався кожен cat parent. Ми тут теж домовляємось за допомогою ласощів. Ой, а наступний пункт стресовий і для мене. Я б була б тут теж не проти якогось задобрення. Але все ж смачненьким обрізання кігтів проходить менш стресово. Але знаєте, всі котики різні і кожному підходить своє. Бренд Delickcious може допомогти вам закрити цю потребу, адже у них є і вже згадані кремові ласощі, навіть супчики, а також дрінки, які допомагають тішити котиків улюбленими смаками, а заодно дбати про їх водний баланс. А ще зараз на сайті Petslike знижка на бренд Delickcious мінус 25%. Поділіться в коментарях, як ви домовляєтеся зі своїми котиками.